Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терміново мобілізація в Україні зміниться вже за два тижні. Держава запускає жорсткий перезапуск, який зачепить кожного. Т Ц К більше не будуть крайніми, відповідальність перекладають на усіх. Колишній речник Генштабу б'є на сполох. Система зламана, а мотивація провалена. Чому черги до Т Ц К тепер не з добровольців, а за відстрочками? Тотальний облік, цифрові бази, дані з держреєстрів і жодних «я не знаю». Мобілізація входить у найжорсткішу фазу за весь час війни. Що це означає для кожного та хто потрапить першим і чи є шлях назад? Усі деталі просто зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Мобілізація може змінитись вже за два тижні. В Україні готують перезапуск підходів і відповідальність може перестати бути лише на Т Ц К. Колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов прямо заявляє, нинішня модель працює неправильно і потребує жорстокого перегляду. За його словами, зараз переклали весь тягар на територіальні центри комплектування, тоді як за законом це спільна відповідальність уряду, місцевої влади, керівників підприємств і установ.
Опція «хочу – там займаюсь, не хочу – не займаюсь» не має працювати.
Він нагадує, у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року біля Т Ц К стояли черги добровольців, яких відмовляли через нестачу місць. Сьогодні ситуація перевернулася з ніг на голову, і причина – відсутність справедливості та провалена державна комунікація.
Згадаймо, що було біля Т Ц К в ті дні. Черги з бажаючих іти захищати Україну в перші дні повномасштабного вторгнення. Ред. Багатьом відмовляли у можливості стати до лав українського війська. Зараз левова частина тих, хто товклися у чергах біля Т Ц К, це люди, які намагалися отримати продовження відстрочки.
Сприйняття війни на фронтових територіях і в глибокому тилу різне, а мотиваційна кампанія фактично відсутня. Селезньов прямо говорить, мобілізація не буде ефективною без мотивації. І це не лише про слова, а й гроші. Коли контрактник у тилу отримує менше, ніж охоронець супермаркету в центрі Києва. Це системна помилка.
Але якщо контрактник у перший рік служби отримує менше за охоронника в супермаркеті в центрі Києва, то це неподобство. Я маю на увазі не тих контрактників, які виконують завдання на полі бою, а тих, хто є у тилових підрозділах.
Дивлячись у дві тисячі двадцять шостий рік, експерт підкреслює, вирішальними на полі бою стануть не маси людей, а технології, техніка та тактика. Але мобілізація має тривати, бо фронт потребує ротацій, а двісті діб без виходу – це межа людських можливостей.
Саме це може дати нам перевагу навіть за умови меншої чисельності.
На полі бою гинуть та отримують поранення наші воїни. Потрібні ротації, тому як перебувати на позиціях по двісті діб – це поза межами людських можливостей.
Серед можливих рішень він називає відновлення строкової служби для формування майбутнього мобілізаційного резерву. Обговорень поки немає, але питання вже на столі. Мобілізація входить у фазу змін, і ці зміни можуть стати одними із найжорстокіших за весь час війни. Якщо говорити про перезапуск мобілізації, то це вже не про плани, а про конкретні рішення. Механізм запущено, мобілізація змінюється і держава починає бачити усіх. Кабінет міністрів ухвалив постанову, якою стартував експериментальний проєкт автоматичного взяття на військовий облік чоловіків із українським громадянством віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, без походу до Т Ц К, без медкомісії, без особистої присутності. Просто за фактом: ти є, ти громадянин і ти в обліку. І це не чутки і не гіпотеза. Документ оприлюднений на офіційному сайті уряду. Держава змінює логіку. Замість хаотичного ручного пошуку запускається автоматична система.
Людину ставлять на облік без медогляду, лише на підставі віку і факту відсутності попереднього обліку. Особи з інвалідністю або тяжкими захворюваннями можуть подати медичні документи добровільно. Держава запускає автоматичний військовий облік чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років через реєстри, без В Л К і без особистої участі, включно з тими, хто за кордоном.
Постанова чітко визначає, мова йде про всіх чоловіків, які не перебували і не перебувають на військовому обліку, включно із тими, хто за межами України. Медогляд на цьому етапі не потрібен. Мета – сформувати повну і актуальну картину мобілізаційного ресурсу для національної безпеки та оборони. І тут ключове питання – звідки держава братиме дані? Відповідь пряма – з реєстрів. Міноборони отримуватиме інформацію через електронну взаємодію між єдиним державним реєстром призовників, демографічним реєстром, базами міграційної служби та іншими інформаційними системами. Адвокати не виключають, що в процесі може бути задіяний і реєстр актів цивільного стану. За їхніми словами, дані про громадян оцифровуються ще з початку двохтисячних років, а це означає, що держава за бажанням може встановити не лише особу, а й родинні зв'язки. Більше того, раніше вже звучала інформація про можливий доступ Т Ц К до баз податкової служби, що автоматично розширює коло військовозобов'язаних. Тобто мобілізація переходить у фазу тотального обліку, без вибірковості, без сліпих зон, без «я не знав». Це вже не про папери і черги, це про систему, яка починає працювати жорстко і централізовано. І це ще один сигнал. Держава готується воювати довго і серйозно, закриваючи усі прогалини, які роками ігнорувалися.
І поки одні тримають оборону тут, інші далеко від дому продовжують боротьбу по-своєму. Волонтери донатять та працюють. Майже чотири з половиною мільйони. Саме стільки українцям надали тимчасовий захист і прихисток країни ЄС. Але після набуття чинності дозволу виїзду для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох у Європі зафіксували суттєвий приплив біженців із України. І на цьому фоні ЄС готовий згортати програму тимчасового захисту. Чого очікувати далі? Які країни вже почали це робити? Дивіться далі у відео.
Трохи більше року залишається до закінчення дії тимчасового захисту переселенців. Однак правила гостинності європейці змінюють уже. Бельгія ускладнила умови прийому українців. Спершу їм потрібно орендувати житло і лише потім просити дозвіл на проживання. І на практиці це мало реально. А тих, хто тут від початку повномасштабної війни, масово позбавляють соціальних виплат. Затягує ремені і Німеччина, закриває чи не найбільший притулок у Берліні, який ще у дві тисячі двадцять другому прийняв щонайменше п'ять тисяч українців. Тоді приміщення старого аеропорту Тегель облаштували під гуртожиток. У терміналах поставили двоповерхові ліжка, встановили кухню, душові кабіни. А зараз у влади міста з'явилися інші плани на цю будівлю. Тож постояльців терміново розселяють по інших прихистках.
Децентралізоване розміщення означає розподіл навантаження між багатьма сторонами та створення гарних сусідських відносин. Канзель Кіцельтепе – берлінська сенаторка з питань праці, соціальних справ, рівності та інтеграції.
Ірландія вдвічі, тобто до тридцяти днів, скоротила термін проживання новоприбулих українців у державних оселях. А тих, хто вже інтегрувався і працює, уряд змушує оплачувати оренду до двохсот сорока євро на тиждень. Посилення правил Ірландія пояснює перевантаженням міграційної системи. Мовляв, від вересня наплив наших громадян зріс удвічі і розглядає можливість стимулювати українців повертатися додому, виплачуючи за це по десять тисяч євро.
Очевидно, що це чинить тиск на доступність житла, яке ми надаємо, бо в нас є певна кількість вільних місць. А якщо кількість мігрантів зростатиме, як ми бачили у вересні та жовтні, нам доведеться шукати більше житла. Джим О'Калаган, міністр юстиції Ірландії.
Чехія запроваджує нові обмеження щодо житла для працездатних українців. Безкоштовно жити вони можуть лише півроку, а далі платити оренду. Платним стає і медичне страхування. А Швейцарія з листопада проводить аудит українських біженців. Статус тимчасового захисту надаватиме лише тим, хто прибувають з небезпечних регіонів. А от заяви українців із західних областей розглядатимуть в індивідуальному порядку, а в разі відмови депортуватимуть.
Нідерланди вже стягують плату з українців, які живуть у муніципальних притулках. Наприклад, родині з чотирьох людей тепер це коштує півтори тисячі євро на місяць. А Швеція взагалі скасовує допомогу на дітей і житло для наших співвітчизників.
Я розмовляв з однією зі шведських дипломаток. Я запитав її про внутрішні проблеми, і вона сказала мені, що в цілому ми є відкритим суспільством, але в ситуації, коли масштаб перевищує можливості прийняти людей, починаються проблеми. І ми таких проблем у Польщі не хочемо. Ми більше не можемо прийняти. Марчин Пшидач, керівник Бюро міжнародної політики в адміністрації президента Польщі.
Тож Польща взагалі планує завершити тимчасовий захист на рік раніше, у березні дві тисячі двадцять шостого. Тобто майже мільйону українців, які зараз там перебувають, потрібно або змінити свій статус перебування, або повернутися додому. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки. Там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри сто двадцять третьої бригади Т Р О. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Давай.
Жовтень, околиці Оріхова, групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі F P V та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. У нас два триста. По нам скиде F P V, арта работає. F P V-шка. три триста, три триста, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це тридцятисемирічний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Лети шістдесят, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата п'ятого батальйону сто двадцять третьої бригади Т Р О, що нині у підпорядкуванні бригади сто вісімнадцятої, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план Е, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму двадцятого жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним е, по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і е, глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як, ну, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Е, ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо ну, піхота сама вже не вивозить. Люди із штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б, Єдині новини.
Дві жінки поранені цього ранку в Краматорську на Донеччині. Як повідомляють у міськраді, близько дев'ятої години ворог завдав по місту трьох ударів. Вони прийшлися по промзоні та рятувальній частині. Будівля Де Ес Ен Ес і транспорт пошкоджені. Постраждалим жінкам надають медичну допомогу. За учора ж, зазначили в обласній військовій адміністрації на Донеччині, росіяни вбили одного жителя в Костянтинівці. Ще шестеро людей звернулися за медичною допомогою через поранення.
А далі історія Богдана із позивним Яри, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії, технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже двісті колаборантів.
Тепер Яр передає свій бойовий досвід тим, хто вчора ще був цивільним, щоб вони поверталися додому живими. Для нього це не формальність, це відповідальність за державу, за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відпустив і знає, заради чого стоїть на рубежі. Історія незламності далі у відео.
Костян, що ти скажеш насчет походу?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А
Ось, о. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося. Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже двадцять п'ять років в З С У служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В сімнадцять років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько шести-семи років. Но в дев'ятнадцятому році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі а, якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в дві тисячі дев'ятнадцятому році війна була не така, як зараз. Е, тоді максимум це були мінометні обс-, обстріли, з артилерії працювали, но, е, не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями, е, в Маріуполь. Поїхали ми сьомого січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. шістнадцятого лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім двадцять четверте число, я просинаюся в п'ять ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Е, тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була чотириста машин. Е, козак прикордонників нас вів і чотириста машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Е, прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За е, п'ять місяців в Покровську ми зловили близько двохсот людей і передали С Б У. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в, в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Е, Потім я пройшов два місяці Б З В П, іменно поліцейського. Е, Мене відправило, відправили в Британію на сержа-, е, базові сержантські старшинські курси сорок п'ять днів. Ми приїхали в листопаді, е, сімнадцятого листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза ефпівішки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати еф пі ві-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш, е, РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Е, останній раз на Курську мені осколок, е, ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, е, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги поїду в Турцію. Ну, в моїх планах е, служити до пенсії, дослужитися до пенсії і е, мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб е, мій син е, бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники вони були завжди в пріоритеті, завжди. Е, і третє, що е, прикордонники, вони е, служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А що ви думаєте про такі останні події? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.